Привіт, друзі! Ви на каналі WO UA і з вами, як завжди, його ведуча Даша. Вітаю всіх з новим дві тисячі двадцять четвертим роком! Нехай він усім вам принесе спокій, тепло, радість та щастя. Що ж, до огляду! Я дуже люблю робити відео про усіляку техніку для краси та догляду за собою. Особливо, коли це справді якісні та при цьому не надто дорогі девайси, які можуть зробити вашу б'юті-рутину трохи простішою та якіснішою. Сьогодні в нас на огляді саме такий представник – фен для волосся з іонізацією deerma D M C F п'ятдесят W. Давайте скоріше розпаковувати. В комплектацію входить сам фен, насадка-концентратор, спеціальна підставка та посібник користувача. Ви тільки подивіться на цей стильний дизайн. Пристрій виконаний в білому кольорі зі срібними вставками. Він виглядає дуже дорого та сучасно. Також ще ця модель представлена у темно-синьому кольорі та у рожевому. Загалом виробники постаралися на славу. За це мій окремий респект. Хто, як і я, любить усе красиве та естетичне, то це моя однозначна рекомендація. Крім того, такий фен і у якості подарунка буде виглядати дуже круто. Фен вироблений із високоякісного ей бі ес пластику, завдяки якому він досить легкий, але при цьому міцний. Його справді легко тримати в руках, адже він важить всього триста дев'яносто грам і є досить таки компактним. Тому сміливо беріть його з собою у подорож, багато місця у валізі він не займе і на дотик дуже приємний. Що ж, не обгорткою єдиною, давайте подивимося, що ж там у нього всередині. Deerma C F п'ятдесят W оснащений безщітковим, до речі, це як у топового представника сфери догляду за волоссям фена від компанії Dyson, високошвидкісним двигуном зі швидкістю сто двадцять тисяч обертів на хвилину. Це допомагає циркуляції потужного повітряного потоку для швидкого сушіння волосся, але при цьому зберігаючи здорові кутикули волосся за високої температури. До речі, потік повітря проходить через ручку фена, на якій внизу встановлена знімна захисна сітка, тому можна не хвилюватися, що волосся потрапить всередину. Потік повітря стискається та викидається через вбудований турбонадув під тиском, де швидкість вітру може досягати сімдесяти метрів за секунду. Через такий сильний потік повітря миттєво досягає коріння волосся та висушує зайву вологу. Цей фен використовує лопасті з тринадцятьма пелюстками з алюмінієвого сплаву, які м'яко та плавно розбивають повітря шар за шаром, що дозволяє висушувати волосся максимально оптимально. Також виробники попіклувалися і про те, щоб фен не заважав оточуючим, поки ви сушите волосся. Тому встановили шестишарову технологію шумоподавлення для зменшення шуму та вібрації двигуна. Це оптимізує структуру направляючого каналу повітряного потоку, щоб зменшити шум. Також, якщо ви турбуєтесь, що фен псує ваше волосся, то deerma і цю проблему вирішує.
Він містить функцію іонізації. Концентрація негативних іонів становить близько чотириста мільйонів на сантиметр кубічний. Вони проникають глибоко у волосся, розгладжують його, навіть кучеряве, підтягують кутикулу і надають волоссю м'якість і шовковистість. Тобто після сушіння волосся не буде виглядати як солома, не буде тьмяніти, а навпаки, буде наповнене вологою і блиском. Також можете не турбуватися і про перегрів волосся, адже у фені встановлено ен ті сі-модуль, який контролює температуру. Що стосується режимів сушки, то тут їх два. Якщо необхідно швидко висушити волосся, то зручно скористатися максимальною швидкістю та високою температурою. А для більш повсякденного бережного сушіння підійде холодний режим. Крім того, у цієї моделі є дуже цікава фішка – спеціальний дитячий режим. Він передбачає делікатне сушіння за температури сорок п'ять градусів. Дуже круто, що виробники потурбувались і про це. Отже, якщо ви шукаєте сучасний, потужний, стильний фен, який подбає про ваше волосся, то deerma C F п'ятдесят W саме для вас. Переходьте за посиланням та дивіться ціну на цей та інші товари нашого інтернет-магазину. Сподобався огляд? Ставте лайки, пишіть коментарі та обов'язково підписуйтесь на наш канал. Ми бачимо, що багато з вас дивиться наші відео без підписки. Нам було б дуже приємно бачити вас серед своїх постійних глядачів. Тому натискайте кнопку «Підписатись» під цим відео та ставте нагадування, щоб не пропускати нові огляди. До нових зустрічей на W O U A!